Вітаю Накама, і з вами Мака, та сьогодні завдяки Владу Паламарюку ми маємо змогу відкрити ці чудові Illustration бокси. А також разом із ними відкриємо пару промопаків з S T двадцять один, а також бустерів O P десять. Почнемо з промок. В першому промопаці в нас Ніко Робін, Джимбей, а також Монкі Ді Луфі, одна з найкращих карток цього стартера. Йдемо далі. В другому паці в нас два ка Counter Санджі, дуже корисна картка. Також йде Сенто Мару та Джулері Боні. Давайте перейдемо до Illustration боксів та почнемо із alt art картки Намі. Друга на черзі Блек Марія з O P нуль вісім. Третя alt art картка — це Ямато з стартера трьох братів. Найкраще я приберіг наостанок, та це alt art Боа Хенкок з останнього стартеру Дофламінго. Чудова картка та неймовірний арт. В кожному Illustration боксі йде по два бустери O P нуль шість та O P нуль вісім, тож давайте перейдемо до бустерів O P нуль шість. В першому бустері в нас рарний Гам-Гам Кінг Конг Гатлінг та S R Шанкса. Тут в нас Тот М'юзіка, а також Reject. Маємо рарку Зефіра, а також Шураю. Тут в нас рарний Брук, а також Шарлот Пудінг. Перейдемо до O P нуль вісім. Тут в нас рарний Педро, а також С-Хоук. Рарний доктор Хірілюк, а також Блек Марія Alt Art. Два альти з одного боксу, оце я розумію.
Тут в нас рарний Квін, а також S R Блек Марія. Рарна Шакі, а також Далтон. Перейдемо до O P десять. Тут в нас рарний Капон, а також S R Дон Кіхота Росінанта. Лідер паку Сопа, рарний Чопер, а також клятий Панк. В цьому бустері рарний Вьорго, а також сеньор Пінк. Моя повага. Тут в нас рарний Дракуль Міхоук, а також рарний Зоро. Тут в нас рарний Смайлі та Сікрет Луфі. Сюди його. Рарний Бейсіл Хокінс, а також S R Кіроса. А наразі ви бачите усі есарки та неймовірні альти, які я витяг з цих бустерів та Illustration бокса. Як вам? Пишіть в коментарях, а з вами, як завжди, був Мака. Дуже вдячний за перегляд, а також буду вдячний за підписку та лайкос під цим відео. Па-па!